Привіт усім! Ви на каналі CriptoFX, і я радий, що ви завітали на мій канал. Якщо ви хочете навчитися торгувати на фінансових ринках, отримувати корисні стратегії, які працюють, або просто бути в курсі найгарячіших новин зі світу трейдинга, криптовалюти, форекс, цей канал саме для вас. У своїх відео я розповідаю про реальні стратегії, які використовую на ринку, і поясняю, як працювати і аналізувати графіки, зменшувати ризики та збільшувати прибутки. В цьому відео я хочу розібрати валютну пару євро-USD, проаналізуємо, откуда були взяті критичні важні уровні для нас і що ми можемо ожидати в ближайший час по цій парі. І так, це в нас графік неділька. Одна свіча дорівнює у нас недільки. Давай проаналізуємо, що ми бачимо на графіку і откуда були взяті уровні. І так, давай проаналізуємо: верхній уровень був определенный по оцьому хвосту свічі раз. Потім сложный ложный пробой, після чого у нас йде падіння. Ложный пробой, після чого в нас йде падіння. Тут у нас і сложный ложный пробой, і ложный пробой двома барами, після чого в нас йде падіння. І так, ми бачимо, що уровень 1.10989 для нас є критичний і важний. Тепер давай узнаємо, откуда був взятий нижній наш уровень. І так, я хочу показати тобі оцю ситуацію, яка у нас тут. І так, ми бачимо хай хвоста раз. Потім у нас йде імпульсне пробиття цього уровня 2. І в нас йде ретест уровня 3. Ось ми бачимо хвост свічі. У нас йде підтвердження уровня. Дивись, ціна як тільки вдарилась в цей уровень, її сразу викупили. Ми бачимо, що уровень тут є. Далі ми бачимо оцей пробой і закриття ниже уровня. Це сигнал для шортов, да? Но дивись, що происходит. Далі йде відкриття з гепом вище нашого уровня і йде ретест уровня. Ми бачимо ретест, потім ми бачимо недобиття до уровня, і потім ми бачимо підтвердження уровня. Ось цей Оцей хвост свічі. Що я ще бачу тут на графіку? Я бачу оцей хвост свічі раз і оцей хвост свічі 2. Великі глибокі хвости, які нам повинні указувати на те, що ринок хочуть викупити і ціну не пускають ниже. І так, дивись, що я ще бачу тут. Якщо ти не замітив, якщо ти замітив, напиши мені це в коментарях. У нас на недільки є накопительний флет. Ми бачимо, що ціна торгується від нижньої границі до верхньої границі. І так, ти замітив це чи ні? Давай переключимось на днівний графік, щоб роздивитися цю ситуацію більш детально на днівному графіку. Я розкажу тобі, що я бачу. Якщо в тебе є другі думки, якщо ти думаєш щось по-другому, напиши мені в коментарі. Я буду дуже радий прочитати і знати, що є зворотня реакція на мої відео. І так, дивись, я бачу тут падіння. Це падіння призвело до того, що ми потратили енергію, значить, у нас немає енергії, щоб далі падати. Ви согласні со мною? Якщо да, напиши да чи ні, так чи ні. Хто як хоче, так і пише. І так, потім я бачу накопительний флет, який дає нам то, що ціну пробивають вниз. І ціна закріпляється ниже, да? Но чогось у нас не йде далі шортового движення. Чого нам це треба вияснити? Давай переключимось на середньосрочний графік, на H4. Ми там намного детальніше можемо роздивитися, і я тобі покажу деякі фішечки, які ти можеш собі записати і теж будеш знати. І так, що я хочу тобі показати? В першу чергу, дивись, після того, як ціна пробиває наш уровень, у нас іде імпульсне падіння. Ми бачимо імпульсне падіння, і ми бачимо, що у нас є глибокий хвост свічі. Дивись. І ще раз. Падіння ниже уровня, і у нас імпульсне движення. Ми бачимо, да, що ціна пробила уровень, і у нас Происходит імпульсне движение. У нас є тут підтвердження нашого уровня. І ще раз, ось ми бачимо це підтвердження уровня. Також ми бачимо підтвердження уровня тут. У нас є поджаття, давай я тобі покажу. Ось це поджаття в нас є. І в нас ще є параболічне закруглення. Воно теж призводить до того, що це дуже сильна формація лонгова. Давай тобі покажу. Ось оце у нас ще параболічне закруглення. Що я буду ожидати тут? Честно говоря, я буду ожидати лонгового движения, як ціна зайде вище уровня, почне торгуватися вище уровня, якась проторговочка, і я буду входити в лонгове движення. Чого именно в лонгове? Бо я думаю так, дивись, у нас було накоплення, ось ми бачимо це накоплення, да? Тут даже, ось це накоплення, у нас був пробой, імпульсний пробой, у нас є, давай уберемо, і зараз ще раз тобі покажу. У нас є оце накоплення, у нас є імпульсний пробой, і в нас є проторговка тут. Но ми бачимо, що ціну не пускають. У нас є фактори, да, які я тобі перечислив на відео, що ціну не пускають ниже. Того я буду ожидати дальше пробоя, тут проторговку якусь і дальнейшего движения в лонг. Отакий сценарій в мене по валютної парі євро-USD. Так що підписуйся на мій канал, якщо хочеш дізнатись більше, став лайк та не забувай натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Давай разом вивчати та заробляти на ринку. До зустрічі в наступних відео.